Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і зазвичай перше відео має бути записане людиною, яка трішки бадьоріша, не надто втомлена, а не за кілька хвилин до того, як треба йти спати, і людина вийшла з hot tub у, де варилася сорок п'ять хвилин, поки дитина займався уроками з плавання. Але anyway, я вирішила таки сьогодні записати це відео, тому що я трошечки е, якийсь час назад записала останнє відео для мого іншого каналу. Я його не те, щоб закриваю, я просто не буду його продовжувати. І е, починаю цей канал. Я дуже хочу його монетизувати, і щоб хоча б якась копієчка падала, і я могла її переводити, куди мені хочеться, а не просто е, нічого не робити. Я не впевнена, що цей канал буде вам корисний, і не впевнена, що це буде комусь корисно, окрім мене, але для мене це свого роду спілкування. І через те, що в мене дуже-дуже погана пам'ять, прям дуже погана, ці відео мені будуть як нагадування е, про що я зробила, що я роблю і яка я була. Також, якщо в мене коли-небудь будуть діти і внуки, яким буде це цікаво, то вони, можливо, зможуть подивитися, якщо вони розумітимуть, що я кажу. А може, може комусь це все ж таки буде корисно, я не знаю. Тому що мій попередній канал назбирав трохи підписників, комусь щось було цікаво, комусь щось було не цікаво, комусь подобалось хейтити або е, запитувати всякі питання, на які я не можу відповісти, або не хочу. Це одне і те ж саме. Е, тут я думаю, що буде те ж саме, і я просто буду ділитися тим, що я живу, і нічим іншим. Навряд чи тут будуть якісь лайфхаки або рецепти, але якщо я просто знайду щось дуже дієве і дуже просте, воно, скоріш за все, тут буде. Фух, я... Це вже сьоме, сьоме серпня. Літо добігає до кінця, а я щось літа і не бачила. Була дуже зайнята на роботі а, важливими справами, і щось так виявилося, що ту роботу, крім мене, ніхто не робить. Вона відповідальна, і щоб я трошки більше витрачала часу, ніж я маю на це витрачати. Були якісь дедлайни, а, а потім виявилося, що ця робота не настільки прям ургентна, як, як здавалося. І так відбувається у всьому, і я дуже часто почуваю себе ем, не те, що непотрібною, але те, що я роблю, я відчуваю, що я начебто, знаєте, роблю якісь робочі справи і кидаю їх у воду. Мені платять гроші, я би мала радуватися, але я така людина, що я не можу радуватися і жити від paycheck у до paycheck у. Це трошечки, е, може, я вже стара стала, або, може, я переживаю якусь кризу, але хотілося б щось робити, щоб мало якийсь сенс, а не просто отримувати гроші і робити видимість, що я щось роблю.
Відповідальності багато, роботи багато, часу небагато. Я чогось думаю, що я молода, красива, здорова, у мене повна сили енергії. Це неправда. <laughs> Я на роботі цілий день е, стою, у мене extension desk, тому що я не можу сидіти. Ну, якби я можу, мені просто в моїй спині це не подобається. Я розкажу вам, чому це не подобається, можливо, не в цьому відео. Але сьогодні я думаю, що потрібно щось змінювати. І я не знаю, що. <laughs> Якщо ви знаєте, що змінювати, розкажіть мені. Поки що я маю в планах тільки задовбувати чатик джі пі ті зі мною побалакати про те, що мені шукати. Але е, ніякого, ніяких кардинальних змін, які можуть відбутися прямо зразу з роботою, я не планую. Просто планую щось робити цікавіше. Можливо, я роз, розгадаю якось собі заняття на роботі і придумаю якусь посаду або іншу роботу для себе. У мене є для цього можливості. А можливо, доведеться щось міняти. Із хороших новин, моя компанія заплатила за моє навчання в НАІТ. Це перша, перша сходинка project менеджменту. Я починаю навчання у, у вересні, і воно продовжиться до грудня. Так що, ймовірно, весь цей час ніяких змін у мене не передбачається. Також в мене прийшли тут люди, які заважають мені розказувати історії і розсіюють мою увагу. <laughs> Я думаю, що на цьому, <laughs> на цьому варто е, завершувати. Тож, якщо ви вперше мене бачите, можете задавати якісь запитання в коментарях, і, можливо, я в наступних відео вам відповім. Якщо ви мене бачите не вперше і прийшли з мого попереднього каналу, ну що ж, щось у мене помінялось, а щось не дуже, то залишайтеся або не залишайтеся. Мені потрібно назбирати кількість переглядів, мені потрібно назбирати підписників, і тоді я зможу трошечки монетизуватись і, і почуватись, наче я щось роблю. Бо поки я не роблю нічого. Живу собі своє життя, іноді роблю зарядку, іноді не роблю, іноді ось підняла тільки що муку, і даремно я це зробила, хоча піднімала її правильно, але щось стрельнуло десь в тазових кістках, і я переживаю, щоб мої там е, диски не повилазили заново. Але, а знаєте, чого переживаю? Переживаю через те, що я не доробила роботу, а якщо раптом щось станеться, і я буду в госпіталі, і потім ти, потім чилить після госпіталя, там мінімум п'ять тижнів, як минулого разу, то в лежачому положенні дуже незручно працювати. В стоячому зручно, в сидячому неможливо, а в леж... і в лежачому неможливо. То я, коротше, Буду себе зараз сама гризть і сама копати за ту муку і за те, що я оце втомлена і треба йти відпочивати, а я щось не відпочиваю. Розказуйте, як у вас здоров'я, що там у вас нового, що не нового, що старого, і будемо на зв'язку. Пока!